Вітаю. Вчора в ефірі одного з каналів я почув думку про те, що чиновники вже готуються до виборів. І головне, що цікаво, експерт сказав, що деякі так приросли до своїх крісел, що вже вважають себе державними діячами топ-рівня, і люди, які нижче них, це вже просто ресурс. Ресурс для того, щоб прийти до влади. І ось ці люди, які вросли в свої крісла, вони вже вважають державу своєю, своєю кишенею, своєю вотчиною, своєю податковою, своєю. І ось експерт говорить, що нині розігрують карту Залужного. Всі біжать до Залужного, пропонують йому, пропонують йому, пропонують йому, коротше, все, це була корона, пропонують йому все абсолютно. Але експерт каже, Залужний не дурний, а Залужний знає, як це буває, коли на спині деяких відомих людей, он, одна, один блок вже оголосив, що будуть брати популярних блогерів до себе. Так ось, Залужний не дурний, ну, на відміну від деяких блогерів, напевне. І каже, що експерт каже, що Залужний думає, бо він не хоче, щоб ним скористалися, прийшли до влади, а далі ці ушлі парні, ну, які давно вже приросли до своїх крісел, вони знають, як підтирати і розбиратися з такими людьми, як Залужний. Я ніколи не забуду цей історичний момент, коли Віктор Андрійович Ющенко прийшов до влади, і Юлія Володимирівна крепко, дуже крепко йому допомогла. А потім якось так вийшло, що десь і Юлія Володимирівна зникла, і Петро Олексійович десь підзник, і з'явився Віктор Андрійович, Віктор Федорович, вибачаюсь, ну, то, ну, той ще Янукович. Якщо ви не, не пам'ятаєте, то при Ющенку якраз був призначений прем'єр-міністром, не одразу, Янукович. І таким чином він зберігся в політикумі. Так ось. А далі, далі було цікавіше, бо експерт починає розповідати, а що вже відбувається в закуліссях. І виявляється, що вже бікборди викуплені, що вже рекламні площі викуплені, час на телебаченні викуплений. А політики, чиновники між собою дарують одне одному крісла, прем'єрське крісло, крісло спікера, крісла міністрів. І він каже, насправді відбувається торгівля повітрям, і причому не просто торгівля повітрям, а оптова торгівля повітрям, і а, різні партії, різні сили роздають сміливо а, різні посади. І отут у мене, а, мене, знаєте, така, таке відчуття а, наповнило. І я сиджу і думаю, а якраз був, було червоне світло, і я стояв на світлофорі. Я думаю, Боже, український народ знову готується, готують обманути. Український народ знову, попри війну, попри все вами пережите, знову тримають за балбесів. Вони вже знову розігрують карту, вони вже знову шукають відомих блогерів, відомі обличчя.
Колись до влади їх приводили відомі співаки, відомі актори, відомі, відомі, відомі. Сьогодні будуть використовувати військових. Давайте будемо відвертими. Будуть використовувати військових. Через п'ять років наступні військових забудуть і будуть знову якісь схеми, мутки. І що саме цікаве, вони дійсно розглядають тему виборів як внутрішню тусовку. От я хочу, щоб ви це зрозуміли. Є ви окремо відділені, а є вони. І вони біля оцього пирога стоять, і вони, для них це тусня, для них це, ну, отакий час такого е-е, виділення адреналіну. А вас ніби немає, вас туди не допускають. Ви тільки повинні проголосувати. Вони борються за ваші голоси. Вони намагаються вплинути на вашу свідомість, але вони роблять все, щоб ніхто з вас туди не потрапив. А то, не дай Бог, оберуть когось від народу, який не зав'язаний з ними, який не знає нікого з них. І оця людина, наділена владою, повнотою влади, може жорстко там доволі розібратися. Тому що для цієї людини абсолютно байдуже, хто ви і що ви. І те, що ви там уже тридцять років видаюєте, доїте Україну, йому байдуже, бо він нікого з вас не знає. Отаке може трапитись. І цього вони бояться найбільше. Не забувайте підписуватись, тому що у таких людей, як я, шансів насправді майже немає. Ну, може, нуль цілих два десятих відсотка. Тому що українці, як і попередні тридцять три роки, будуть голосувати за ось цю тусовку, яка вже викупила білборди, рекламний час, наняла маркетологів, вливає мільйони доларів в рекламну кампанію, обраховує, скільки в середньому буде коштувати ваш голос. Купувати вас вони не будуть. Не хвилюйтесь. Гречку ніхто сьогодні не роздає. Вони будуть обраховувати, скільки коштує вплив на вас. Рекламний. Знаєте, ось така є штука, що в кожному товарі є частка рекламного бюджету. От, наприклад, коли ви купуєте телефон, то частка в рекламному бюджеті – це десь двадцять відсотків. Тобто двадцять відсотків ціни за телефон – це реклама на цей телефон. А якщо візьмете інші товари і послуги, то реклама може бути ще вищою. Отак і тут. На виборах вас рахують як просто споживачів, яких потрібно просто правильно зарекламувати і змотивувати. А далі ваш вибір. Виберете таким же способом, як і раніше вибирали, будете жити так, як живете нині, а то і гірше. Іншого шляху у мене для вас немає. Є один, але ним ви користуватись не хочете. Підписуйтесь. Телеграм, Ютуб, тут, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео, якщо, якщо є бажання жити інакше. Але я вже бачу, як борються за ваше слово. І повірте, що ви купитесь, тому що вас куплять, на жаль.